Чи можуть два молоді сатирики змінити медіареволюцію? Олег Тухович і Віталій Германський – відомі школярі телегеї з містечка Старосадниковинов. Я щойно зробив сміливий крок, який збурює ситуацію непередбачуваними шляхами. Ця історія починається кілька років тому, коли Олег і Віталій вперше вибухнули на сцену. Їхні сатиричні відео та різкі критики уряду швидко набрали популярності, заробивши їм значну аудиторію та чимало суперечок. Але я дізнався про це лише нещодавно. Справді сколихнули човен. До цієї драми додається посилення репресивних заходів проти незалежних медіа та активістів. Реакція Олега і Віталія – скандальний переворот. Вони оголосили, що більше не можуть стояти осторонь у мовчанні. Вони вирішили взяти контроль над своїм каналом, давши обіцянку закінчити цензуру та реорганізувати формат мовлення. Першим пунктом порядку денного за новим керівництвом було зобов'язання до правди. Вони пообіцяли відкрити реальність своєї країни, вільну від політичних упереджень та незалежну від тиску влади. Це була обіцянка, яка сколихнула мережу. Як ви можете уявити, оголошення про переворот викликало хвилю реакцій. Деякі привітали цей крок як акт сміливості, маяк надії у боротьбі за свободу слова. Інші, однак, сприйняли це як небезпечну провокацію, загрозу громадській стабільності. Отже, що це означає для майбутнього медіа в Старосітніковінові? Чи спричинить сміливий крок Олега та Віталія хвилю змін, чи просто додасть олії у вогонь контроверсій? Тільки час покаже. Олег Тухович та Віталій Германський, два молоді сатирики з Старосітніковінова, зробили сміливий крок. На тлі зростаючого гноблення вони захопили контроль над своїм каналом, поклявшись покласти край цензурі та викрити правду. Правда, їх оголошення викликало хвилю реакцій як позитивних, так і негативних. Сцена готова до потенційної революції в медіа, але фінальний акт ще попереду. Залишайтесь з нами для наступної глави цієї драматичної саги.
Discover a revolution in comfort at Trusi Skori, a fresh arrival in Starositnikovinov. This is not just underwear. It's an experience. Our premium fabrics offer unparalleled softness, while our unique designs ensure a perfect fit. Say goodbye to discomfort and embrace the art of feeling good. Trusi Skori, where elegance meets comfort. Join this revolution today. Remember, confidence starts from within.
C'est bon, c'est la qualité. Qualité exceptionnelle.
Le thé Akuna, le café Akuna, le lait concentré Akuna et la mayonnaise Akuna, un formidable panel de produits de qualité que vous pouvez trouver aux établissements Isaka Idrissa Larabou. Situé sur la voie menant du rond-point Balafon au rond-point Pindoré, le lait et la mayonnaise Akuna vous assurent santé, bonheur et bien-être familial. Le café, le thé et les infusions Akuna sont spécialement sélectionnés pour vous procurer tout le bienfait des plantes naturelles. Akuna, Akuna, Akuna. Faites honneur au café.
See Mama do good, Mama do good, thank you. Mama, why everybody dey always call you Mama Do Good?
Because I love pikin dem well well.
Mama, why all the pikin for we yard dey come our house every day?
Because dem too like the taste of Indomie. And dem sabi say I dey like to cook am for dem all the time.
Mama do good oh. You do good. Mama do good oh. You do good. Mama wey good to us. You do good. She give us Indomie. You too much. Indomie good well well. Indomie. Indomie sweet well well. Indomie.
No mama be like you. No noodles be like Indomie.
Indomie Instant Noodles. Tasty nutrition, good for you.
New Omo Multi-Active's deep cleaning capsules penetrate fabric, lifting out and dissolving the toughest stains, giving you Omo's best ever stain removal. So your children are free to make you proud. Caring, one of their biggest lessons.
You, my baby. Omo,
Центр Мовограду постраждав сильно із ударів ракетами, будь ласка, ховайтеся в бункерів і під.
Ёбаный рот!
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Kakaki. Kafin sada ku da wakilin mu, ga cikakkun labaran tare da ni Murtala Abdullahi Hamza. Mambobin ƙungiyar dillalan magunguna ta Najeriya reshen jihar Kano sun shiga yajin aiki.